Чо, пацани, аніме?
Коли люди чують, що я дивлюся аніме, то це або бля серйозно лох, чи вельми шановний пан не порадить колись тайтл, який не оброблений алмаз. Так сказати.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
І я раджу. Але реакції бувають різні. Реакція один. Бля, де, де цицьки крупним планом, чувак, ти що? Де, де, бля, де? Де? Або спасибі, пацанів такі сочні дупи.
Що?
Але час поговорити про те, що вибило мене з колії. Я дивлюся аніме вже десять років, і я бачив все. В мене були різні періоди, і ну прям дуже різні періоди. Проте я ще не зустрічав аніме, яке було б по крутості сценарія на рівні Тарантіно. І це аніме про таксі. Таксі? Серйозно, таксі? Так. Це історія, яка майстерно прописана, в якій немає зайвих деталей, де показані різні персонажі від студента, який одержимий ідеєю популярності, чи фаната, який готовий на улюблену групу тратити останні кошти, мафіозні розбірки. Серйозно? Чи залежно від гри, але нам повністю покажуть, як він до цього дійшов і як його зламало те, що він не вибив в грі Додо. Додо. Але я знаю того, кому пішла на користь те, що він позбувся Додо. Нахуй Додо. Він прям розквіт. Пісні пише, стендап, тачки ганяє. Тому що Додо переоцінена хуйня.